Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Я хочу вам показати, як в'яжеться ось така проста, об'ємна коса. Рапорт її складає двадцять сім петель, плюс три петлі для симетрії, плюс дві кромочних. У висоту всього дванадцять рядів. Для її в'язання нам знадобиться ось така додаткова спиця. Тож розпочнемо наше в'язання. Для зразку я набрала тридцять петель візерунка плюс дві кромочні. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотніх петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі. Раз, два, три. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петельки на додаткову спицю. Раз, два, три. І залишаємо їх перед роботою, поки не пров'язаними. Наступні три петлі пров'язуємо лицевими. Раз, два, три. А тепер пров'язуємо з додаткової спиці три лицевих. Раз, два, три. Так, а тепер без додаткової спиці ми пров'язуємо просто ще шість лицевих петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні три петлі лицеві. Раз, два, три. А тепер знову з додаткової спиці ми пров'язуємо три лицевих петлі. Раз, два і три.
Тепер без додаткової спиці ми пров'язуємо іще три лицевих петлі. Раз, два, три. Три виворотніх. Раз, два, три і кромочна. Наступний другий ряд ми пров'язуємо по малюнку самостійно. Третій ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотніх петлі, беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі, залишаємо їх перед роботою, пров'язуємо наступні три лицьових петлі. Раз, два, три. Тепер з додаткової спиці пров'язуємо три лицевих петлі. Раз, два, три. Так, знову з додаткової беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі. Залишаємо їх перед роботою, знову пров'язуємо три наступні лицевими. Раз, два, три. А тепер пров'язуємо три петлі з додаткової спиці. Раз, два, три лицевих. Знову беремо додаткову спицю і знімаємо три наступні петлі. Раз, два і три. Залишаємо їх перед роботою, пров'язуємо наступні три петлі лицевими. Раз, два, три. Знову з додаткової спиці пров'язуємо три лицеві петлі. Раз, два і три. І останній раз знімаємо три петлі, залишаємо перед роботою.
Наступні пров'язуємо лицевими. Раз, два, три. Пров'язуємо з додаткової спиці три лицьових. Раз, два, три. Додаткова спиця нам вже не потрібна. Пров'язуємо три виворотні петлі. Раз, два, три і кромочна. Наступний четвертий ряд ми пров'язуємо по малюнку самостійно. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотніх петлі, три лицьових петлі. Раз, два, три. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі лицьових у нас і залишаємо перед роботою спицю. Наступні три петлі. Раз, два, три. Пров'язали лицевою. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо три лицьових. Раз, два, три. Тепер пров'язуємо шість лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо три лицьових. Раз, два, три. Тепер пров'язуємо петлі з додаткової спиці, три лицьові. Раз, два, три. Тепер пров'язуємо просто три лицьових. Раз, два, три, три виворотніх петлі і кромочна. Наступний шостий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну петлю, три виворотніх петлі. Раз, два, три. Тепер пров'язуємо дев'ять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі, І заводимо їх за роботу. Залишаємо отак. Не забуваємо про робочу нитку. Пров'язуємо наступні три петлі лицевими. Раз, два, три. Тепер ми з додаткової спиці пров'язуємо три лицевих. Раз, два, три. Пров'язуємо дев'ять лицьових петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Три виворотніх петлі. Раз, два, три і кромочна. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Пров'язуємо три виворотніх петлі. Раз, два, три. Шість лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі і заводимо їх за роботу. Пров'язуємо наступні три петлі лицьовими. Раз, два, три. Пров'язуємо з додаткової спиці три лицевих петлі. Раз, два і три. Так, а тепер беремо додаткову спицю, знімаємо знову три лицевих петлі, залишаємо їх за роботою, не забуваємо переносити нитку, пров'язуємо три лицевих петлі, раз, два, три і пров'язуємо з додаткової спиці три лицевих петлі. Раз, два, три. Так, додатково. Пров'язуємо шість лицевих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три виворотніх. Раз, два, три. Кромочна. Наступний десятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Одинадцятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотніх. Тепер ми пров'язуємо дев'ять лицьових петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі, заводимо їх за роботу, пров'язуємо три лицевих петлі, раз, два, три. Пров'язуємо тепер три петлі з додаткової спиці. Раз, два, три. І знову пров'язуємо дев'ять лицьових петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Три виворотніх петлі, кромочна. Останній дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий у нас із вами вийшов візерунок. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую, що додивились його до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. Пишіть у коментарі, що вам сподобалось. Переглядайте мої попередні відео, поширюйте, а опис цього малюнку буде внизу під відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!